Молодило шароносне – це вуличні молодила, вони є ґрунтопокривними. Досить швидко розростається і утворює суцільний килим, котрий вкритий ось такими маленькими кульками. Вони за рік теж стануть дорослими рослинами в діаметрі до 12 см. І лише за рік одна розетка може дати близько 100 молодил. Молодило шароносне має властивість змінювати колір. Це залежить від вологості, температури повітря і також від освітлення. А ось так виглядає молодило, від якого не забираються дітки і воно просто суцільно зарощується. Але воно буде поступатися в розмірі тому молодилу, котре відсаджене окремо і відсаджуються дітки від нього. Ще вважається, що по килиму з цієї рослини можна ходити, але я б цього не радила, тому що килим може втратити свій декоративний вигляд.